Ми святкуємо свято Стрітення Господнього. І всі ми чудово розуміємо і знаємо, що сьогодні відбулася велика подія, подія, яку описує нам євангеліст Лука. До Єрусалима прийшли батьки немовляти і принесли немовля, щоб було виконано закон Господній. Бо у Ізраїлі, у євреїв був такий закон, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утроби, була посвячена Господові. І в цей день в честь цієї поставленої дитини Господу приноситься жертва, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голубят. В Єрусалимі проживав один чоловік, Симеон, який був людиною праведною і благочестивою, віруючою, і який творив добрі діла, добрі справи, і вірував в єдиного Бога. Він був, як каже Святе Євангелія, муж праведний і благочестивий. І мало того, що він був таким, він ще чекав утіхи Ізраїлевої. Тобто він розумів, що повинен прийти Месія, прийти той, хто спасе людей. Йому було провіщено Духом Святим. Тобто це він розумів, тому що Дух Святий відкрив йому, що він не побачив він смерти, поки не подержить на руках, не побачить Спасителя Христа Господнього. І от коли батьки принесли до храму Єрусалимського це немовля на 40-й день, тоді і Симеон зустрів його. І батьки принесли це немовля, тому що вони повинні були виконати закон, бо кожну дитину на 40-й день приносили до храму. Взявши на руки цього богомладенця, Симеон розказав пророчі слова, які церква згадує і співає на всіх вечірніх богослужіннях. Він сказав наступне: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх людей, світло на откровення <clears throat> і на просвічення язичників, і славу народу Твого Ізраїля». Ось ці слова говорять про те, що Симеон, взявши на руки Богомладенця, він зрозумів, що перед ним не хто інший, як сам Син Божий, Богомладенець Ісус Христос, Месія, який прийшов у цей світ, і через певний час він вийде на Йордан і почне велику проповідь, проповідь про спасіння людства. Тому що Він є світлом для світу, тому що Він приніс це світло, яке просвіщає кожну людину, яка приходить у цей світ. Приходить у цей світ і шукає Бога, шукає Спасителя, шукає у своєму серці, пропускає Його в своє серце, свою душу, своє розуміння і вірить у Нього. Отже, прийшов Спасителя, зустрів праведний Симеон, при ньому була ще жінка, праведна Анна, яка також 7 років була одружена, а потім, ставши вдовою, все своє життя присвятила Богові. Вона день і ніч, денно і ночно служила при храмі. І тому і Святе Євангелія, Євангеліст Лука називає її праведною, тому що дійсно ця її велика заслуга в тому, що вона вірила і служила вірою і правдою. Тому, браття і сестри, коли виконали цей закон, то батьки з немовлям повернулися назад знову до Галилеї, до міста Назарета. І як каже Святе Євангелія, дитя зростало, міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Чому стрітення? Тому що стрітив Господь младенця Месію, взяв на руки. Відбулося стрітення старозавітного і новозавітного пророків.
І новозавітного закону, і нового закону, який принесе у світ Ісус Христос, в який ми з вами всі віруємо і розуміємо. Тому, браття і сестри, відбулася зустріч, бо багато з вас мають свої, так би мовити, не зовсім правильні розуміння стрітення. От тому, що язичники і язичество, яке дуже поширене було колись на нашій землі, воно до сих пір живе частково. І тому говорять про те, що зустрічається, не перебивайте мені, будь ласка, що зустрічається весна із зимою, ой, зима з весною. Тому ні, браті і сестри. Стрітення тому, що відбулося це велике стрітення на зломі старого заповіту і нового заповіту. Отже, браті і сестри, вітаю вас. Сьогодні також у нашому храмі буде освячуватися вода. На стрітення завжди ми освячуємо воду, тому що ця вода має особливі властивості. І також освячуємо стрітенську свічку, яка також має властивості допомагати, зціляти, очищати від всього гріховного ваші оселі, а найбільше ваші душі і серця, тому що Царство Боже знаходиться в нас, в нашому серці, в нашій душі. І ми повинні з любов'ю розуміти і зберігати те слово, ту віру, яку приніс нам на землю наш Спаситель Ісус Христос. Хай же, браття і сестри, Боже благословення перебуває на всіх вас. Зараз ми